Вітаю! Під кінець року в мене, як і минулого року, почався якийсь жах у житті. Крім того, що я написав у дописах, є ще кілька страшних речей. Заздалегідь перепрошую за коротке відео, наскільки вистачило сил, настільки й зробив. Приємного перегляду. Апхум-Зхах – один із стародавніх, створених другом Говарда Лавкрафта, Кларком Ештоном Смітом, також відомий як Холодне полум'я. Апхум-Зхах виглядає як величезний і холодний стовп сірого вогню, від якого виходить холод, а не жар, заморожуючи все на своєму шляху. У пнакотичних рукописах описано його історію. За часів льодовикового періоду Апхум-Зхах часто навідувався до Гіпербореї. Лавкрафт вважав її аналогом Атлантиди. Він є породженням вогняного Ктулхи, і він протилежний цьому стародавньому та носить титули крижаного полум'я і бога Полюса. Спійманий у пастку Апхум-Зхах замкнений на північному полярному колі. Божество спить під льодами Арктики, чекаючи свого зоряного часу. Вважається, що Апхум-Зхах, ймовірно, породив расу Ґноф-кех, расу Ворміс та Рантигота. На землі не існує його культу і люди не поклоняються йому, на відміну від його слуги Рлім Шайкорта, який має своїх крижаних чаклунів із племені людей. В наступному відео саме про нього і поговоримо. Істота прибула на землю від зірки Фомальгаута, ненадовго відвідавши планету Якш, Нептун, та оселилася на горі Ярак, легендарної гори на північному полюсі. Зрештою прибули старші боги і почали запечатувати стародавніх. Рантигот був занурений у коматозний стан, однак коли старші боги почали укладати Апхум-Зхаха в його крижану в'язницю, він розлютився та заморозив усе навколо. Регіони Гіпербореї, Зобна та Ломар також замерзли, що призвело до зледеніння північного полюса. Ну а тепер поговоримо про расу Ґноф-кех. Це раса істот, які, здається, населяють холодні місця, зокрема Гренландію, Північну Канаду та інші ізольовані зимові пустелі. Легенда стверджує, що Ґноф-кех – це залишки втраченого племені, яке відвернулося від земних богів, щоб служити великому вітроходу, і таким чином стало кимось іншим, аніж люди.
Інші казки розповідають про істот як про земних породжень інопланетних сил. Деякі рукописи згадують напад Ґноф-кех на приреченого Ломара. Незалежно від їхнього справжнього походження, Ґноф-кех територіальні, індивідуальні та рідко зустрічаються. Їхнє самотнє існування порушується лише час від часу, коли двоє або більше збираються, щоб утворити зграю з невідомих причин. Можливо, коли вони відчувають прояв великого стародавнього. Особливо суворі зими можуть спустити їх у низинні регіони та ближче до людей. Є кілька ізольованих спільнот, яких бояться ті, хто знає про їхнє існування, і вони перетворили свій страх на форму поклоніння, вшановуючи Ґноф-кех як провісників крижаної долі. Такі спільноти незабаром звертаються до жахливих принад канібалізму та спілкуються з Ґноф-кех у богохульних церемоніях. Друзі, дякую вам за увагу. У всесвіті Лавкрафта є ще про що розповісти. Всім гарного настрою!